Професіонали. Простими словами. Про суд.
Прошу всіх встати, суд іде.
восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року набрав чинності закон України, який змінює порядок та спосіб стягнення аліментів на утримання неповнолітніх дітей. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо про основні моменти, які будуть корисними для батьків, які планують звертатися до суду з вимогою про стягнення аліментів.
Закон встановлює, що аліменти є власністю дитини, а той з батьків, на ім'я кого вони виплачуються, розпоряджається коштами виключно за цільовим призначенням в інтересах дитини. З восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. До внесення змін такий розмір складав тридцять відсотків.
Для дітей до шести років прожитковий мінімум з першого травня дві тисячі сімнадцятого року становить тисячу чотириста двадцять шість гривень, з першого грудня тисячу чотириста дев'яносто дві гривні. Для дітей у віці від шести до вісімнадцяти років прожитковий мінімум з першого травня дві тисячі сімнадцятого року становить тисячу сімсот сімдесят сім гривень, а з першого грудня тисяча вісімсот шістдесят гривень.
Законодавець надає право батькам вирішувати питання стягнення аліментів як у твердій грошовій сумі, так і у часі від доходу. Той з батьків, з яким мешкає дитина, має право звернутися до суду з питання стягнення аліментів. Із заявою про стягнення судового наказу необхідно звертатися у випадку стягнення аліментів у мінімальному розмірі п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку або у часі від доходу одна четверта на одну дитину, одна третя на двох дітей, половина доходу на трьох дітей та більше, але не більше ніж десять прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. В інших випадках необхідно звертатися з позовною заявою.
Розгляд такого судового наказу відбувається в спрощеному порядку, без виклику сторін, на основі поданої заяви та доданих доказів на підтвердження цих вимог. Судовий наказ одночасно є виконавчим документом, та на відміну від інших, заява про скасування судового наказу не подається. Зверніть увагу, у разі постановлення судового наказу у частці від доходу батька або матері дитини, платник аліментів може звернутися з позовом про зменшення розміру аліментів. Пам'ятайте, при визначенні розміру аліментів суд враховує стан здоров'я та майновий стан як дитини, так і платника аліментів, наявність у платника аліментів непрацездатних чоловіка, дружини, інших дітей, наявність рухомого та нерухомого майна та інших обставин. У першому півріччі дві тисячі сімнадцятого року у суді перебувало на розгляді сто сімдесят п'ять позовів про стягнення аліментів.
Нові зразки заяв про видачу судового наказу про стягнення аліментів як у твердій грошовій сумі, так і у частці від доходу платника можете знайти на нашому сайті у розділі «Громадянам. Зразки позовних заяв».